У Чернігові в Ялівщині почали щорічний підрахунок птахів. Ця акція присвячена міжнародному тижню зимового обліку пернатих. Підрахунок також важливий, аби розуміти, як зміни клімату впливають на життя птахів.
На території Ялівщини зустрічається 53 види птахів. Для міста Чернігова це велика така цифра, із них понад 10 видів зимує на території парку безпосередньо. Тому сьогодні ми потрібно знати, які види, яка їх чисельність, які показники кількісні, але й розуміти, що кліматичні сезонні зміни, які сьогодні ми маємо, це загроза тих птахів, які влітку нам допомагають врятувати ліс від шкідників, від ризиків забруднень і так далі.
Ціль цього заходу – підрахувати кількість пташок, які у нас на даний час зимують на території Чернігівщини, і в тому часі на території міста Чернігів і саме в нашому регіональному ландшафтному парку, та їх кількість. Облік проводиться дуже легко, проводиться в ранковий час, тому що це саме найкращий час для того, щоб підрахувати пташок. І потім всі ці дані передаються в Українське товариство охорони птахів, де взагалі підраховується все в цілому по Україні і підводяться якісь підсумки і підраховуються наукові дані.
Облік птахів триватиме не один день і в різних локаціях Ялівщини. Працівники парку, екологи та студенти також оновили годівнички та принесли птахам харчі.
Це другий етап поновлення годівничок. Вони не є вічними, ми розуміємо. Є в місті у нас і вандали, які або руйнують годівнички, або їх просто взагалі забирають собі на подвір'я. Тому поновлення невеликої кількості, а в середньому на території Ялівщини вивішено зараз більше півсотні годівниць в різних локаціях. І це дуже корисно, що і працівники парку підгодовують птахів взимку, і відвідувачі парку. Особливо приємно, що тут і школяри долучаються, і мами з дітками, і люди поважного віку, пенсіонери. Вони дуже активні, вони переймаються тими пташками, які переходять взимку з комахоїдної їжі на зерноїдну, тобто на насіння чорне, біле, на білий хліб крихти, на не солоне сало. Тобто таким чином ми порятуємо і допоможемо птахам перенести той несприятливий період.
За даними науковців, найбільша кількість птахів в Ялівщині – це горобцеподібні, їх близько 70%. Червонокнижних птахів немає, але багато видів охороняються міжнародними конвенціями.